Добрий день, шостий клас. Пояснюю, як робити домашнє завдання. Завдання у вас вправа 1 на сторінці 181. Ви бачите її на екрані. І так, що ви повинні зробити? З єдиної школи ви скачуєте файлик "Календар погоди". Заходите його на свій телефон, відкриваєте його, знаходите в файловій системі, відкриваєте його, ось він, календар погоди у програмі Excel. І ви бачите перед собою табличку, ви бачили її на уроці. І перше завдання: вам потрібно виділити діапазон А4, F4. Виділяємо ось А4, F4. І ми повинні з вами встановити перенесення по словам. Ми натискаємо на трикутник, знаходимо команду "Перенести текст". І ви бачите, як змінився наш вигляд клітинок. Наступне завдання: вам треба змінити ширину стовпця. А. Виділяєте стовпець А, він змінив свій вигляд, з'явилися дві біленькі рисочки на зеленому фоні, і протягуєте в сторону. Ви бачите, що ми багато протягнули, можемо чуть-чуть менше. Тепер вмісто решіточок у нас з'явилася дата. Наступне завдання: нам потрібно виділити діапазон B5, B36. Ось B5, B36. Так, і встановити тут числовий формат. Для цього ми натискаємо на наш трикутничок, вибираємо тут формат чисел, вибираємо числовий. І зверніть увагу, тут у нас ще просять, щоб після знака коми у нас стояв один десятковий знак. Тому ми знову заходимо у формат чисел і вказуємо, що ми додаємо зараз, так, о, це ми додаємо, це ми відбавляємо, ви бачите. Тут ми додаємо знаки після коми, тут ми відбавляємо. Нам потрібно один, тому ми ось один знак додали. Наступне завдання: нам виділити треба стовпчик F5, F36. Ось він у нас останній. F5, F36. І тут нам потрібно встановити формат відсотковий.
Ми зараз знаходимося в форматах. У кого він збився, я нагадую, що натискаємо на трикутничок, вибираємо формат чисел команду і тут шукаємо процентний. І нам потрібно, щоб після коми у нас було декілька десяткових знаків. Так, виділю діапазон. І зовсім не було десяткових знаків, 0. Тому давайте ми з вами приберемо. Для цього ми також натискаємо і прибираємо. Так, це ми прибираємо. Раз, два. От, у нас тепер чистенькі відсотки. Ми зрозуміли, що це ми додаємо, стрілочка вліво, а стрілочка вправо прибираємо наші відсоткові знаки після коми. Все, ми з вами все зробили, що потрібно було. Тепер ми повинні з вами зберегти текст. Для цього ми натискаємо на три крапочки вгорі, вибираємо команду «Сохранить как», «Это устройство», «Документы». Давайте календар погоди 1. Сохранить. Все. Цей файлик ви мені надсилаєте в Viber або в єдину школу приєднуєте. Бажаю вам успіхів, до побачення!